Вітаю, друзі! Сьогодні середина лютого, зима, дві тисячі двадцять четвертий рік. Багато людей питають зараз напередодні великого щеплення, які сорти прищепить, посадить, щоб вони і ранні були, і смачні, і красиві, і, і пізні, які чи будуть там рости, чи там не будуть рости. Друзі, зараз хочу от нагадати те, що знімав літом минулого року в своєму саду, на своїх деревах, свої перевірені сорти, які районіровані у нас в Україні і добре ростуть і плодоносять. От. Це така в мене буде заставка і буде декілька фільмів, з яких ви можете подивитися, що росло на оцих деревах. От Т п'ять, Sunrise, Річмей, Месина, Манон, Вікторет четвертий, Роял Прайд і інші. У мене більше двадцяти сортів, як на чаші, так і на веретено, яке теж будемо обрізати разом, формувати. Отаке коротеньке вступлення, друзі. Ну, а в нас, як завжди, тривога, і зараз йде інтенсивний обстріл. Тому дивимося, друзі, вибираємо, спілкуємось, консультуємось і повертаємося в літо двадцять третього року. Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте жовтня двадцять третього року. Сьогодні побалакаємо про диплоїдну сливу Анжеліна. Оце ті сливки, які я обривав двадцять п'ятого вересня, показував вам перші плоди, які я вирвав. Тут одинадцять кілограмів. Вони пролежали з двадцять п'ятого вересня, сьогодні одинадцяте, більше двох тижнів. Зараз ми вирвемо нову партію в оцей ящичок і подивимося різницю між Цими, що були на дозарюванні, і цими вирваними одинадцятого жовтня. Подивимося, що з ними трапилось за ці два тижні. Трошки підросли. Тут ще їх добряче. Такий калібр непоганий. Бачите, нічого тут не попадало за два тижні. Є тут, тут іще буде більше, ніж я вирвав перший раз. Зараз, друзі, я нарву і ми порівняємо, яка різниця між влежавшимися і тільки свіжими на цей момент, на одинадцяте жовтня. Хвилинку, друзі. Так, вирив тут біля п'яти кілограмів. Що тут? І тут їх повно ще залишається. Зараз прийдемо до столу і подивимося, що, яка різниця між ними. Так, друзі, оце п'ять кілограмів, те, що зараз зірвано одинадцятого жовтня. Це ті, що були вирвані двадцять п'ятого вересня і пролежали на дозарюванні два з лишнім тижня. Ну, давайте подивимося вагу цих. На, на цих сливках Анжеліна вага була сто плюс. Хвилинку. Так, а ну-ка. дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто шість, сто один, вісімдесят шість, дев'яносто чотири. Ну що, друзі, трошки вага менше, скажімо, сто мінус дев'яносто, сто. На цих була сто плюс, сто до ста десяти. Це через два з лишнім тижня. Ну так така загрузка. Це одинадцять кілограмів плюс п'ять, вже шістнадцять, і там десяток ще не менше висить. Спробуємо їх. Оце, друзі, слива тільки зірвана. Оце після дозарювання. От почало червоніти по краях. Вона, якщо полежить більше, вона буде тут вся червона, як вишня. Скуштуємо. Цю, що зараз зірвана, тверда. Друзі, чудова. Солодка, хрустяща. Можна вже їсти. І зараз можна полежати. А ну ця з дозарювання. Вона більш м'яка і більш соковита стала. М-м-м. <laughs> Да, друзі, дозарювати однозначно. І соковитіша, і солодша. Ну і ця теж добра, можна зараз споживати і ту, і другу. Такий висновок, друзі. Держайте якмога довше сливу диплоїдну Анджеліна. І потім класти її на дозарювання в холодильник, в підвал. І вона пролежить до Нового року, це точно. От тоді вона буде червона. Я покажу. Покладу на дозарювання. Ну от вам, ви бачите, одинадцять і п'ять, шістнадцять. І тут їх залишилось ще, ще залишилось дуже багато. Нехай висять. По рекомендації одного підписника теж гілку оставлю, до морозів буду держати, подивимося. Думаю, що хуже не буде. Головне, що вони не падають, держаться.
Отак, на столі шістнадцять кілограмів, і тут ви бачите ще скільки. Ну, покажу ще пізніше. Диплоїдна слива Анжеліна. Друзі, на сьогодні все. Завтра покажу деякі моменти з відпочинку по багаточисельним запросам моїх глядачів. А на сьогодні все. З вами був Петрович. Відеокорпорація Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.